І так, вітаю вас на моєму каналі. З вами Діма, сьогодні ми будемо з вами грати My Child Lebensborn. Це гра на ПК, вона так є на телефоні, але це версія ремастера. Скоро вийде вже друга частина, там де ми будемо вже більш-менш нормальній ситуації жити, ніж зараз, які ми будемо проходити. А нажимаємо нову гру. 1940 рік. Друга світова війна охопила всю Європу. Норвегія була окупована Німеччиною. Після закінчення Другої світової війни Норвегію було звільнено. Народ святкував перемогу в 45-му році. Ага. 1945. Через 5 років окупації нарешті настав час позбутися слідів нацизму. Ну да, там таке тоді робилося. Кстати, тут українська мова класно, що є. 48. Минуло 3 роки ви всиновили дитину. Це, кстати, недавно її додали цю українську мову. Ну таке. Так, і чо? Дякуємо, що прийняли Карін під своє крило, їй не можна тут залишатися. Ой, кстати, я забувся сказати, що я грав цю гру дуже-дуже давно, тому я тут, ну, майже нічого не пам'ятаю. У нас є Клаус і є в нас Карін. Давайте Каріну візьмемо. Каріна Маліна, чи ти мандарина. О, кстати, прикольні фоточки. Завантаженням. О, привіт! Я вдома. О, привіт, ну що тобі добре провели час з Лів. Привіт, Карін, що скажеш про Лів, вона добре до тебе ставилась, вже пізно. Дайте, ну що, добре провела час з Лів? Ага, нам було так весело, Лів моя найкраща подруга. Ми знайшли такий класнючий пеньок у лісі, трохи лячний, щоправда. Він так виглядав, наче під ним можна скарб відкопати. Справжнісінький. Але потім почало дощити, то ми все одно залишилися охороняти скарб. А потім я тебе ліпу, а потім ти лежиш, мамо, я не можу встати, бо ти захворіла. Терпляче вислухати. А потім ми під пеньок зазирнули, а там пусто. Ха. Ну, ви, звісно, да, лошари. А що, якщо тролі залишать там свої скарби наступного разу? Ну, як хоч, мені то що. Це ви з Лів придумали. Треба буде пізніше ще раз піти. Ще раз, ну хто так пише? В українській мові немає іще, ну ви що, ви вже коли переводили. Ще раз піти подивитися. От такої, як чудово. Ага, було так здорово, тож, ну немає цього слова, ну йо, що це таке? Га? Не гакай. Ох, уже і справді пізно. Сонечко вже майже сховалося. Так, ну це я повні ці одиниці. Але ж, ти маєш це побачити. Диви, Лів принесла мені подарунок до завтрашнього дня народження. Можна його вже відкрити? Я швиденько. Давайте з вами виберемо.
Краще ж зачекай, мені здається, Лів би цього хотів. Ну, реально, нащо відкривати подарки? Ну, звісно, може хтось відкриває. Но я не буду. Ні, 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 я хороша мать. Мабуть, ти маєш рацію. О, як же кортить дізнатися, що це? Навірно, вона там тобі оставила туалетну бумагу, скатану в шарик. Так, на серпня 17. Так, районна рада. Була помічена, кіт їсть квіт з клумб. Вимагаємо в його власника відтепер тримати тварину вдома. Ну, в мене котів немає, я взагалі нічого не знаю, да. У нас крісло тут таке прикольне є. От що це, для чого це? Ну що воно показує? Типа, що ти багатий girl? Це що? А, дорослі справи, ну га. Ти ж не підеш знову до свого кабінету, поки ти там сидиш, мені так нудно, і хтось обіцяв мене скупати. Я скупаю, подожди. Так, давай. Буль-буль-буль-бульбашки. Хі-хі-хі, не смішно. А то що, вже скоро вечеря? Ну подожди. Я цю кашу готувала місяцями, ні, роками. Вона тепер дуже тверда. Ну, ти ж не розумієш, що це таке. Ви все одно будете їсти її. Ха-ха-ха. А можна ще, будь ласочка? Я ж кажу, вона не розуміє, що цю кашу не можна їсти, бо, ну, недовго їй жити. Ну ладно. Ом-ном-ном-ном-ном. Уже зовсім пізно, навіть сонечко ляглося спати. Серйозно? А я думаю, що воно просто типа на тусу пішло. Ну ладно. Ми ж все-таки хороша мать. Так, спати хочеться. Напевно, уже час іти до ліжечка. Звісно, я ж тебе би все одно заставила. Я хороша мать, ага. Не то, що ці ваші всякі філі-пілі. О, хочу скоріше заснути, щоб завтрашній день скоріше настав. Я буду вже зовсім дорослою. Це так чудесно. Хто переводив цей текст? А Лів аж 3 подарунки отримала на день народження. А скільки в мене буде подарунків? Не переймайся, будуть і в тебе гарнесенькі подарунки. Нічого собі, Лів, звісно. Може, вона просто багато живе. А ми в нищеті? Ну це вже ладно, це вже таке. Ура! Чекаю, не чекай. Ну чекай, чекай, звісно, да. Головне повеселитися на славу, чи не так? Ну так. Гаразд, спокійної ночі. Ще мені пофиркай тут. Я щас пофиркаю, я тебе щас пофиркаю. Ага. Так, ну це я за.
Читати я теж не буду, я це просто пам'ятаю, що воно таке. О-о-о. Так, ну да, я знаю. Так, все. Да. 18 серпня. О, доброго ранку. Так, ага, умивання. Давай умиємо тебе. Умиємо, давай! О, це ж мій день народження! Мій день народження! Нет, мій! Я цієї ночі ледве очі стулила. Мені вже 7 рочків, цілих 7. Я думаю, я дуже змінилася. Да нет, така ж сама. Ой, Карін, це ти? Тебе просто не впізнати. Дайте це. Оце так, я тепер доросла. Да, я просто пошутила, ну ладно. Лів мала відправити мені листа на день народження. Ходімо подивимося. А з днем народження я тобі надсилаю чек, щоб ти виплатила. Вона хоче виплатити, щоб ми виплатили кредит. Ну це за неї. Ну це взагалі охереть просто. У нас 200 монет, ну що? Мільйон взяла, ну це ж взагалі дура. Ладно. Вибач, не зможу прийти. Чекаю, не дочекаюся, коли почнуться шкільні заняття і ми зможемо бачити щодня. Ти найкраща. Звісно, моя дочь найкраща. А якщо ти ще раз щось про неї скажеш, я тобі відірву голову. ПС. Вчора я торкнулася троля. Ой, боже, як вона любить поговорити. Це лист від Лів. О, вона і справді бачила троля. Ну, я ж тобі прочитала, вона потрогала його. А не побачила. Ну, або... Ладно. От би сьогодні пограти з Лів і взагалі щодня. Але вона поїхала до дітки в Ютунгеймен. Йоп твою. На, подарок. Подарунок Лів, я про нього вже й забула. Може... Нормально. Можна, звісно, но забутись про подарок, яка тобі подруга надіслала, ну це взагалі, яка ти подруга? Да вже ж, звісно, можна пограти. Господи. За що мені така дочка? Ну, в неї дуже тяжка судьба. І ця, кстати, історія на реальних подіях. Вона основана на реальних подіях. Це я вам серйозно кажу. То що будемо далі робити? А треба, щоб ти пожирала. Бо каша – сила наша. Знаєш, що до мого дня народження Нелю казала, що мама спекла для неї торт. Як гадаєш, може, можна мені теж торт? Я їх дуже люблю. Що їх? Торт він! Що його любить, а не... Ладно, вона теж, вона чи тільки в школу піде. А капусту ні, ну це я її оскорблю, скажу, ну пошла ти нахер, мать така. Ні, я не хочу.
Звісно, я дістану для тебе свіжесенький торт. Хочу м'якесенький ніжний тортик. Ох, чекай, не дочекайся. У мене, кстати, є вдома тортик. Ха-ха-ха. А мені ще для неї готували. Не зовсім ха-ха-ха. Я помню. Так, ну у нас тут все в одній локації, ліс є зразу тут. Не треба ці повертатися. О, здрасте, Рітка, що ти там? Розказуй, як там Валерчик? Знову бухає. Оце поженяться, понарожають цих дітей. А потім, да, ну вже грязна. Я не навмисно, я бігла по калюжах і вся вимазалася. Моя сорочка така мокра та гидка. Ну, будеш в ній ходити, все. Будеш в ній ходити. Я не хочу передівати, ні. Да це ми один раз її передіваємо і все. Ах, ось так значно краще. Не переймайся через це, інколи одяг брудниться, нічого страшного. Фу, добре, якщо так. А вона, типа, не знала, типа, ну, 2 роки вона серйозно? Якось трохи странно, що вона 2 роки була і, типа, чистою, і нічого не бруднилася. Тож, уже скоро будемо торт пекти. Ти мені не тут не фиркай, ти мені не фиркай, я ще пофиркаю тебе. І ж ти подивись, уже скоро будемо торт. Коли я скажу, тоді будемо, ясно? Ладно, ми з вами ж хороша мать. Конечно, я тобі приготувала тортик не за трави, яка отрава? А, блін, ж точно! <laughs> Боже, яка я мать. За траву я приготувала для сусідки. А тобі без отрути, головне не перепутать. Фух, я вгадала. Ой, сусідці треба віднести торт. Віднесеш, скажеш, що з любов'ю від Анни. Щоб вона побистріше здохла. Твій торт такий смачний і найкращий з усіх тортів. Ну, я кондитер. Подарунок для мене. О, як цікаво, що ж це? Ура, кольорові олівці, саме такі, як я хотіла, дякую. І тепер, якщо хтось буде казати, що це за подарок, такий могла б щось краще, в ті роки олівці кольорові це було щось з чимось, тому що, ну, це ж не кожен день вони просто пішли в магазин, купили їх раз, два і все. Тоді, в ті роки, да, було складно. Нема за що, Карін, і знаєш, і ще знаєш, що може взяти, о, цьому, до школи візьмеш. Ой, точно, я ледве не забула, скоріше б. Дуже тобі дякую за подарунок, він просто чудовий. О, я знаю, давай їх випробуємо. Можеш мені допомогти розфарбувати малюнок? Можемо піти до моєї кімнати і помалювати, ну ж бо. Вау, а, я думав, що це вовк, а це лисичка. Ну ладно. Було весело. Обожнюю мої нові олівчики. А можна я трохи ще пізніше піду спати, будь ласка? Просто не хочу, щоб день народження закінчився.
Ну, якщо ми відповімо третє, це буде якось грубо. Те перше теж ще знак окликом. І собі по голові стань. Можна було б пізніше, але що скоріше заснеш, то більше виростеш. О, точно, твоя правда. Тоді вже зараз ляжу. Давай, моє золоце, моя Каріна. Відрубаю голову, якщо щось про неї погане скажуть. В коментарях я просто реально відірву голову. Все. I'm a boss, bitch. Ой, вибач, я ж не маю при тобі говорити. Сьогодні було так весело. У тебе був гарний день народження. Ще пак, дякую. Було дуже весело. От би ще Лів була тут. Да вона просто не хотіла проходити. Типа така, ну, це шквар. А ми, кстати, Ліві так і не побачимо. Ну, типа, реально, ми її побачимо в цій грі, а з типу. Бля. Коротше, ми її взагалі не бачили. Але Каріна в цій грі її останній раз побачить, тому що, як я згадав, ми переїдемо з вами в інше місце. І тому, бо того ж тут її будуть добіжати. Ну, звісно, да, чого я не можу прийти і просто навалять їм. Ну, це вже таке. Як думаєш, а мені ще щось подарують? Слухай, ну щось ти багато хочеш, знаєш що? На 135 грошей. Я потратила 50 на муку, яйця і там всяке для торта. І 15 на кашу. І що ти хочеш, які подарунки? Слухай, ну ти охерела. Зачекаємо, побачимо. Ага, ща. О, це було б чудово. Ти що, взагалі не розумієш? Ти того дум. Ти того дум. Ти мені скажеш, звісно, для тебе що все, що завгодно. Так я знаю. Коротше, був корабль, а потім на ньому була Хюррем Султан. Потім вона попала в замок, а далі я продовжу. Все, спи. Доброго ранку. У вівторок почнеться школа. Звісно, тобі вже, певно, вже не терпиться. І ще один день. Ох, уже не можу дочекатися. Ну, моє ж ти сонечко. А ну, быстро митись! Давай, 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 давай. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Ладно. Чого я кричу, як дебіл? Їж. О, но! Що за дебіли? Може, ну, поїмо незабаром щось інше. Ми постійно їмо одне й те саме. Мені хочеться чогось гаряченького. Слухай, я тобі сказала, я не багата, і все. А мені теж скоро я працюватиму на новому місці, тоді, може, купимо кращу їжу. Щоб купити кращу їжу, потрібно роботи, я наразі її шукаю. Це якесь оскорбління, типа, ну зачекай. Сволота. Ладно. Купу смаколиків. Справді, оце так. Давайте напишемо.
В смысле? Сьогодні неділя, може, прогуляємося лісом. Ти не маєш завжди щось купувати. Наприклад, їжу можна і знайти. І це добре, бо магазин не зачинений в неділю. Да, потім тебе мить. Да я поняв. Ой, ліс. А я згадав, що ми цю шишечку можемо взяти, да? Да, ми можемо шишечку взяти, я згадав. Соснова шишка? Нет, бобровський жир. Гриби. Оце. Ти тільки поглянь на всі ці гриби. Да, во всьому винуваті гриби, я тобі кажу. А, да. Давайте напишемо анкету. На стару фабрику потрібні робітники. Стабільна робота з понеділка по суботу. Згодитися. Так, пишемо, це читати не буду. Ну, а смисл? Типу, воно ж не йде в сюжетку. Так, позіхай, іди поспи. А, блін! Ладно, сьогодні буду без казки. Казки. Я тебе не гладила. Тож, я сьогодні малювала і от що подумала. Я можу допомогти заробити грошей. Можемо продавати мої малюнки. Чудова ідея, ми обоє старатимемося як слід. Так, мені це приємно. Можемо допомогти одне одному. Я хочу послухати казку перед сном. Почитаєш мені? Ні. А, бо того, що я потратила все на роботу свою. Ну, все, спи. 20 серпня. І ми будемо далі продовжувати. Коротше, Каріна. Да, сьогодні Полі повертається, вона сказала, що ми зможемо погратися півдні. Коротше, ми з вами продовжуємо. Якщо вам вона сподобалася гра, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І ми будемо з вами продовжувати проходити її. На цьому я з вами прощаюся. Всім пока-пока.